Главный тренер Динамо Юрий Сёмин уважая заслуженно перемогла та команда, которая забила первую. Ну, во-первых, хотелось поблагодарить за такую организацию финального матча, за подготовку стадиона, поздравить Шахтер за заслуженной победой. По игре, ну, матч шел до забитого гола, мы первые допустили ошибку, мы проиграли эту игру.

Astăzi am demonstrat că merităm cu prisosință și titlul de campion și titlul de... Vă știți, vă știți, vă știți, vă știți, vă știți, vă za vojevanie, čempionské zvanie i kubok Ukrajiny. Máme vůd šanci, să ne pregătim mai maj liniště, mai relaxák, decât adversarii ty adversáři nostří, když jde gan kampionátu. My v bolej spokojné obstanovky, nařízeme, připravili skupku, než naši soupeřníci. Weighed with champion. Now, I think we're spotted with Final Cup Ukraine. Которий очень хорошо на високому рівні. Організували фінал Кубка України. Демонстрації канорчицвора Україна сипати жукафотбало Чельма ще демонстрація того, що в будь-якому місті України можна грати на високому тоді, коли хазяїва відносяться з цієї серйозністю. Наступного разу Динамо та Шахтар знову помірюються силами 6 липня, коли відбудеться матч за суперкубок.